Доброго дня, шановні учні! Мене звати Ірина Ігорівна, я викладач Київського політехнічного інституту. Сьогодні поговоримо про поняття відсоток або процент. З латинської процентом означає сота частина або на 100. Отже, позначення для відсотка наступне. Для прикладу запишемо 1% у вигляді звичайного та десяткового дробу. Він запишеться наступним чином. Для цього ми 1 ділимо на 100. Або у вигляді десяткового дробу маємо 1 соту. 30% як записати у вигляді звичайного та десяткового дробу? Наступним чином. Можна 30 розділити на 100, потім на 10 скоротити чисельник і знаменник, отримаємо 3 десятих, і записати у вигляді звичайного дробу 3 десятих або у вигляді десяткового дробу теж 3 десятих. І давайте ще 50% запишемо наступним чином. 50 сотих. Так. Знову ділимо на 10, отримаємо 5 десятих. І чисельник і знаменник можна далі поділити на 5, отримаємо 1 другу. Або у вигляді десяткового дробу запишемо як 0,5. Тепер розглянемо, як застосовуються дроби на практиці. Наприклад, треба знайти 1% від числа 50. Як це робиться? Число 50 ми множимо на 1%. А далі цей 1% зображаємо у вигляді або десяткового, або звичайного дробу. Ну, тут зручніше буде записати 1% у вигляді звичайного дробу. Виконуємо арифметичні дії, отримуємо 1 другу або 5 десятих. Отже, 1% від 50 становить 5 десятих. Далі давайте знайдемо 5% від числа того ж 50. Для цього знову 50 множимо на вже 5 сотих. Далі, після арифметичних дій отримаємо дріб десятковий, дріб звичайний, вибачаюсь, 5 других, тобто 2,5 дріб десятковий. Давайте запишемо ще 10% від числа 50. Для цього ми 50 множимо на 10 сотих.
Після арифметичних дій отримаємо число 5. Слід зауважити, оскільки 10% рівне 2 помножене на 5%, то та ж сама пропорція залишається для відповідних значень, які складають 5 і 10% від 50 відповідно. Дійсно, 5 у нас буде рівним 2 помножити на 2. В тому випадку, коли треба знайти відсоток від дробового числа, наприклад, треба знайти, скільки становить 16% від числа 17,1. Для цього спочатку запишемо число 17,1 у вигляді неправильного дробу. Згадаємо, як це робиться. Число дробове представляємо у вигляді суми цілої і дробової частини і зводимо все до спільного знаменника. Після арифметичних дій отримаємо 69 четвертих. І далі вже від такого неправильного дробу шукаємо 16%. Тобто 69 четвертих множимо на 16 сотих. Після арифметичних дій, на 4 можна скоротити, ми отримаємо 2,19 25, або, якщо результат потрібно представити у вигляді десяткового дробу, 2,76. Далі розглянемо задачу, коли за відсотком треба знайти повне число. Наприклад, відомо, що учень прочитав 138 сторінок книги, що складає 23% від загальної кількості сторінок у книзі. Треба знайти загальну кількість сторінок у книзі. Для цього ми 138 маємо поділити на 23%. Згадуємо, як записується 23% у вигляді звичайного дробу. Це 23 сотих. Далі згадуємо, як 138 ділити на дріб. Для цього 138 треба помножити на дріб перевернутий до заданого. Отже, після обчислень ми отримаємо число 600 сторінок. Отже, книга містить 600 сторінок.
Наступне застосування відсотків. Трапляються задачі, коли треба знайти, який відсоток одне число становить від іншого. Наприклад, відомо, що магазин закупив 132 кілограми груш і яблук. Із них 99 кілограмів складають яблука. Треба знайти, який відсоток складають яблука від всієї кількості фруктів. Для цього ми маємо 99 поділити на 132 і помножити на 100%. Після арифметичних дій отримаємо 75%. Отже, відповідь на задачу наступна. Яблука складають 75% від загальної кількості фруктів. Також відсотки застосовуються, коли вказують ціни на різні товари в магазинах зі знижками. Наприклад, відомо, що пакет молока коштує 15 гривень 60 копійок. Знижка становить 10%. Треба знайти акційну ціну молока, тобто зі знижкою 10%. Як це зробити? Спочатку ми шукаємо, скільки у гривнях становлять 10% від початкової ціни молока. Тобто ми 15,60 множимо на 10%. Після обчислень отримаємо 1 гривню 56 копійок. Це є величина знижки. Далі від початкової ціни 15,60 ми отримаємо величину знижки і після арифметичних дій отримаємо 14 гривень 4 копійки акційну ціну молока. Дякую за увагу!